Всім привіт! Це Макс Гіленко, постійний експерт сайту «Рейтинг букмекерів». І ділюся з вами своїм прогнозом на матч тридцять п'ятого туру чемпіонату Іспанії. Знову в нас Ель Класіко, Барселона проти Реалу. У Барси плюс чотири над Реалом у чемпіонаті. Це означає, що перемога Барси – це фактично вже гарантія чемпіонства. Нічия – це дуже-дуже хороші шанси за чемпіонство. І перемога Реалу – це загострення боротьби за чемпіонство. У Барси там в завершальних турах е, календар трошки важчий, ніж у Реалу. Реал посеред тижня відпочивав, Барса ж у вівторок мала драматичний, неймовірний, фантастичний, найкращий в історії матч Ліги Чемпіонів проти Інтера. Виснажилися фізично, то таке, до неділі можна відновитися. А от, звичайно, наскільки це, ця поразка вдарить по емоціях, по налаштуванню команди. От вдруге за тиждень видати на гора такий емоційний матч, ну, це буде виклик для Барси Хансі Фліка. Це вже буде четверте Ель Класіко в сезоні. В двох перших Барса суперника громила і по рахунку, і по змісту, в принципі. Тільки на Бернабеу в першому колі, в першому таймі була рівна гра. Але от в другому Барса Реал зім'яла. Але от останній матч між цими командами в фіналі Кубка Іспанії показав, що і Реал теж вміє під Барсу адаптуватися, виніс уроки і має чим відповісти. Кадрова ситуація, звичайно, у Реалу поганенька. Та вибув Рюдігер. Навіть не уявляю, хто там буде в центрі захисту. Весь сезон проблеми з правим захисником. Так що у Реалу проблеми серйозні. Втім, і у Барси вони є. Бальде, вочевидь, не відновиться. Кюнде, вочевидь, не відновиться. Тому от ті проблеми в обороні, які були у Барси проти Інтера, вони, в принципі, на Реал можуть зберегтися. Тому, чесно кажучи, як людині, яка симпатизує Барсі, трошки лячно за цей недільний поєдинок. Є таке переживання, що Барса може за тиждень, знаєте, втратити все. Ну, Л Ч вже втратили, та, і можуть серйозно підкосити свої шанси на чемпіонство. Але все ж, думаю, що Барса, яка в цьому сезоні краще за Реал, не має ось так профукати те, що було здобуто таким, такою важкою працею, такою фантастичною грою. Тому десь очікую нейтрального підсумку, нічию. Прогнозую з коефіцієнтом чотири нуль п'ять. Якщо вам мій прогноз зайшов, ставте вподобайку, підписуйтесь на YouTube канал «Рейтинг букмекерів», слідкуйте за рейтингом букмекерів в соцмережах, там частенько проводяться цікаві і вигідні акції та конкурси. Дякую за увагу, хай щастить!